Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн. І сьогодні ми продовжуємо грати у Лару Крофт. Янгол Темряви. Ми минулої серії нарешті повернулись знову до Ларочки, до керування Ларочкою. Що це нам дало ото мужиком поуправлять. Та мужик взагалі не керований, капець. Як таких терплять. Так, що у нас тут? Сподіваюсь, я згадаю, як, блядь. І що це за їбало? Ясно? Це дуже хороший початок, знаєте, дуже хороший початок. Давай, Ларочка, доставай зброю. Йобаний в рот, зброю доставай. Я пересете, чого ти не хотіла, блін, доставати нормальну зброю. Так. Що у нас там по зброї? Тут це давай. Ну що, відкриваю? Що там таке? Можливо, вона реагує на, я не знаю, на швидку ходьбу. Так, я чую його. Точніше, я не чую, я бачу, як воно їбашить. Давай, Ларочка. А якщо тут його? Так. Так, от спуститься. Так, от, так, от. Чч, блять, Лара, тихо. Сюди. Тут. Тут ми, конечно, втратили, да їбать, скільки. Ага, понятно. Так. Так, як тобі прилягти, Ларочка? Ага, я думаю, що, можливо, треба спрятать, бляха. Ага. Боже, капець. Ну да, треба просто.
Не в той бік, не в той бік, отак, отак. Спасибо, камера, спасибо, камера. Я дуже радий, що ти. Так, крутимо, крутимо. Сподіваюсь, це щось мені дасть. Ага. І що? Мені здається, я це здохну. А мені чомусь так здається. У мене є таке припущення, що я зараз здохну в цьому тумані. Чи, можливо, це типу туман, який. Йобаний в рот. Ага. Ніхуя. Оце так, оце так. Гра. Це так продумано все. Ідеально. Так, тепер головне понять, куди йти. Ага, сюди йти. Все добре. Боже, так давно не грав вже в цю гру. І взагалі, я дивлюсь, мені здається, що вже скоро у нас кінець має бути, напевно, цієї гри. Отак от наближаємося до фіналу цієї частини Ларочки. Я думаю, яку ж гру наступною взяти на заміну Ларі. Чи я думав, що, можливо, я буду. Можливо, я буду чергувати Лару і Принца Персії. Можливо, мені щось інше захочеться. Цього я точно ще не знаю. Однак я знаю, що замість Freedom Fighters наступною грою у нас буде якийсь жахастик. Так. Коротше, понятно. Виходимо звідси. Лара. Вийди. Вийди. Йобаний в рот. Боже, капець. Так. Їх дві там. Понятно. Так. Давайте. Ой, блядь. Давайте тут збережемось. Empty slot хай буде. Так.
Я бачу, жовтим-жовтим вже світяться, та пішли ви в жопу. І що ви від мене хочете? Так. Зрозуміло. Так, погнали далі. Кнопочку, Лара. Кнопочку, будь ласка. Лара. Кнопочку, будь ласка, натисни. Так. Щось у мене зі здоров'ям поганенько. Ну, давай цю. Нормально, ми набрали цих аптечок за того чувака. Я сподіваюсь, воно нам передалось. Ну, там трохи було аптечок. Якби ми тоді з тією собакою так добре впорались, що нам ніякі аптечки не потрібні. Ларочка тут уже витягує сама ці всі турельки. Так, ідемо. Ага. Завантаження. Так. Так, що ви тут від нас хочете? А, там чогось мало і там чогось мало. Понятно. Ну, давайте спустимось. Подивимось, що у нас тут. Danger, danger, конечно, danger. Значить, треба засейвитись, якщо danger. Так. Так, що у нас тут? Так, там danger. Це що, danger в воді чи що? Понятно. Так. No, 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 no.
Так, окей. Ти можеш тут щось нажати? Ти не можеш тут щось нажати. А тут щось зробити можеш. Ага. Рычаг зробив. Ага. Боже. Оце називається падай випадково, і потім. Так. Так, давайте спочатку випливемо. Подихаємо. Все, Ларочка, попливли назад. Ой, господи, давай, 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 давай. А, це ви типу, понятно. Давай. Ага. Так, молодець, Лара. Одну штучку ми зробили. Навіть самі того не знаючи. А, тобто ми це от сюди впали. Понятно, треба йти обережно, щоб не падати. І треба зберегтись. Звичайно ж. Звичайно ж. Без збережень ми нікуди не ходимо. Так, туди я поки не ходь. Пішли на той бік. Якщо з цього боку було, значить це з іншого боку буде. Має бути. За логікою. Ага, але там все ціле. Там все ціле. Значить, тут ми пройдемо. Ой. Ой, що за пролагучка була? Така. Камери, камери. Якісь камери, щось то вони хочуть нам показати. Понятно. Дернем рычажок.
Йдемо тут сюди. Ага. Кнопочку натискаємо. Ой, господи. Спасибо. Так. То, напевно, цей рычажок, можливо, хотіли, щоб ми. Ні? А чого нам тоді камеру показують? Ну, типу, камера, спасибо, і що? Еге, можливо, нам зараз ми щось нажмемо. Зараз буде якась абракадабра. Щось там поламається. І нам доведеться. Ні? А нахуй нам тоді давали подивитися на цю кімнату в камері? Щоб, типу, подивіться, тут ніхуя нема. Вау, спасибо. Здрасте, можна? Алло? Угу, бачу. Так, ліфт. Ліфт. Ну, це не принц Персії, тому ліфтів тут бояться можна не бояться. Я сподіваюсь. О, там ще є якась дирка в ліфті. А ну, а якщо ми стрибнемо? Ага, не хочу стрибати. Ну ладно. Я тобі прощаю, Лара, що ти не хочеш стрибати. Я теж не дуже хочу стрибати. В принципі, ну, стрибати ми що, атлети? Ні. Ми котлети. Бадум. Ц. Так, щось відкрилось. Ага. І тут, ага, так. Спасибо, ви, конечно, так показуєте, що ніхуя непонятно, де це, що це, як туди потрапити. Ну, типу, блядь. Майстри на всю голову. Ой. Так. Ні, трохи назад відійди. Я знаю, що ти могла б забратися. Ну, Ларочка, ну. Що ж ти така? Не хочеш, да? А там? Ну я знаю, що треба якось нагору забрати. Типу, але як?
Ладно, давай. Ага, тут ще можна якось нагору забратися. Ну, побігли, побігли. Ага. Згадав, як біжок робить біжок. Так, ага, сходимо туди спочатку, там, де відкриті двері. О, тут якась кнопка. Кнопка нам завжди треба. Ну, типу. Є кнопка, тискай. Якщо не тискається, значить кнопка погана. Є рычаг. Давай, тарабонькай. Угу, якесь м'яско. Якесь м'яско нахуя. Ага. Поняв. Лара, Лара, давай. Тягни. Потягнули, потягнули. Потягнули, потягнули. Потягнули, потягнули. Потягнули, потягнули. Ага. Ні, ти можеш сюди не залазити. Тобі в цей ящик не требачки. Поняв, це м'яско треба запихнути туди. Покупайте м'яско. Скоро буде Пасха. Так, все, я поняв. Тепер ми. Давай, Лар. Я знаю, що тепер треба дьорнути цей пісюрик. Так. О, вона відчуває stronger now. Це добре. Так. А stronger, то, типа, legs теж? Чи як? I feel strong now.
Так. Ага. Можливо, тепер нам треба спуститись туди, вона зможе піднятись. Ні, ні, не, не. Єбанись, Валерійч. Валерійч, єбанись. Та давай, Лара. Один. Я не знаю, що це було. Я сподіваюся, хоч щось. Ага. І там ще один рычаг, да? Давай, Лара, ну, залазь. Так. Там під водою якісь рычаги. Ладно, давайте завершимо те, що ми почали. Вообще-то. Ні, серію ми ще завершувати не будемо, тому що, ну, типу, відчуття незавершеності є. Ми треба перейти на наступну локацію якусь. Так. Дивись, Лара, ми зараз стрибаємо тут. Ну чому ти не хочеш стрибати? Блять! Ну ладно. Не знаю, що це, не знаю, куди ми пливемо. Не знаю, чи правильно ми робимо, що пливемо сюди. Зато катсцена є. А, яку я випадково пропустив, долбойоб! Я випадково пропустив якусь катсцену? Да? Тут по-любому була якась катсцена, що вона щось там. Я не їбу. А, зато я бачу рычаг. Все. Катсцена і все відкрита. Тобто нам то м'яско, по суті, можна було не робити. Нормально.
Нормально. Якщо ми змогли знайти шлях, то ну якби гріх відмовлятись від коротшого шляху. Все, подихали і вперед. Точніше вниз. Дуже-дуже вниз. Спасибо. Так, на цьому я хочу завершити серію. Всім подякувати за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і донатьте на ЗСУ. Всім бувайте!